У зв'язку з потеплінням на Прикарпатті збільшилася кількість пожеж в екосистемах. Щодня рятувальники виїжджають на ліквідацію загорянь, які завдають шкоди природі та загрожують життю людей. Важливо, що вчора одну з таких пожеж вдалося ліквідувати завдяки швидкій реакції місцевого населення, яке стало на захист природи та своїх домівок. Так, пожежу сухої трави на площі 60 квадратних метрів в селі Тяпче Долинської територіальної громади Калуського району ліквідували місцеві мешканці до прибуття пожежного підрозділу. Проте вкотре наголошуємо, що 90% пожеж в екосистемах виникають з вини людей. Рятувальники нагадують, що спалювання сухої трави – це небезпечна практика, яка часто призводить до масштабних пожеж, знищення екосистем та загрози життю людей. Випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф за порушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень. Закликаємо всіх дотримуватися правил безпеки. Захистимо нашу природу разом.